У світі серіалу «Дивні дива» Stranger Things істоти поділяються на природних мешканців іншого виміру та породження колективного розуму. Важливо розрізняти перевернутий світ, копія Гокінса, та безодню, первісний простір, де Генрі Кріл знайшов частки тіні. Ось повний перелік істот та їхня ієрархія. один. Вищі сутності, керівники. Чорна частка, The Shadow Particles – це первісна субстанція безодні. Вона не має форми, поки Векна не надав їй вигляду гігантського павука. Це основа всього колективного розуму, катувальник розуму, The Mind Flayer – величезна тіньова істота, що контролює всіх мешканців перевернутого світу. Він не просто монстр, а вищий інтелект, який прагне поглинути інші світи. Векна, Генрі Кріл номер один головний антагоніст, який сформував перевернутий світ таким, яким ми його знаємо. Він виступає як генерал або архітектор волі катувальника розуму. два. Вид демогоргонів, основна піхота. Ці істоти мають складний цикл розвитку, який ми бачили протягом усіх сезонів, слимаки, Slugs перша стадія. Їх випльовують жертви, як Віл у першому сезоні, полівах, Палуек схожі на пуголовків, швидко ростуть і скидають шкіру. Фроггоргон, Фрагогоган проміжна стадія, вже мають ознаки пащі квітки, але ще малі. Демопси, Дамодоукс чотириногі швидкі хижаки, другий сезон. Вони ще не мають телекінетичних здібностей дорослих особин, але діють зграями. Демогоргон, Демогоргон доросла двонога особина. Має величезну силу, куленепробивну шкіру та здатність створювати тимчасові розриви між світами. три. Спеціалізовані монстри. Демокажани, Дамоубатс літаючі хижаки з четвертого сезону. Вони охороняють повітряний простір перевернутого світу та діють як розвідники Векни. Їхні хвости можуть душити жертву. М'ясний монстр, The Spider Monster Flesh Monster створений у третьому сезоні з тіл одержимих, людей та щурів. Це фізичне втілення катувальника розуму в нашому світі, що складається з розплавленої біомаси. Лікарняний монстр, Hospital Monster менша копія м'ясного монстра, що сформувалася з тіл Тома та Брюса в лікарні Гокінса. чотири. Рослинність та оточення, екосистема. Лози щупальця, Vines Tendrils – живі організми, що пронизують весь перевернутий світ. Вони чутливі до болю та передають сигнал колективному розуму, якщо їх зачепити. Використовуються для утримання жертв. Спори. Спорс – токсичний пил у повітрі, який поступово змінює екосистему та може викликати хвороби у людей. п'ять. Одержимі, The Flayed. Це не окремий вид, а люди або тварини, чию свідомість захопив катувальник розуму.
Людиносії використовуються як шпигуни, біллі, мешканці міста. Щури – перші жертви, які поїдали добрива та ставали частиною біомаси для м'ясного монстра. Цікавий факт: усі ці назви – Демогоргон, Векна, Катувальник Розуму – герої запозичили з гри Dungeons Dragons, щоб хоч як-то класифікувати цей жах, хоча справжні назви істот у їхньому вимірі залишаються невідомими.